Відлік революційних подій в новітній історії України розпочато із революції на граніті. Як і кожна наступна, вона не мала на меті повалення існуючої влади, а лише реформування в напрямку лібералізації режиму. Екскурс в історію провів методист районного відділу освіти, який коротко озвучив хронологію, головні вимоги та наслідки тих подій. Знаково, що початок революційним подіям поклала найпрогресивніша верства суспільства – студенти.
Київські студенти, і львівські, і деяких інших міст оголосили голодування. Вони розбили на Київській площі Жовтневої революції, тепер це Майдан Незалежності, кілька наметів, їх було більше 100, і оголосили кілька вимог політичного характеру. До цієї акції незабаром долучилися студенти інших населених пунктів, зокрема були протести і в деяких обласних центрах. Студенти вимагали багато чого, і влада не могла не реагувати. Коли з телеекранів до людей звернулися лідери студентської молоді і закликали до всеукраїнського протесту, влада просто злякалася.
Революція на граніті вперше в новітній історії України показала, що громадськість завдяки активній позиції здатна впливати на політику держави. Вона стала свого роду відправною точкою в подальшому поступі громадянського суспільства в Україні, логічним продовженням якого стала Помаранчева революція. Помаранчевий майдан свого часу став найбільшим соціальним виявом протесту, що об'єднав свідоме українство в єдиному пориві боротьби за демократичні перетворення.
Можна дуже багато говорити, робити висновки про наслідки Помаранчевого майдану. Але саме завоювання Помаранчевого майдану було основою того, що ми здобули саме основне і цінне – це свободу слова. Ми зрозуміли, що таке політичне лицемірство. Ми зрозуміли, що ми можемо бути тим народом, який може змінити свій вектор розвитку, що ми можемо сміливо йти в сім'ю розвинутих, високорозвинутих європейських держав.
Керівник районного штабу спротиву в час Революції Гідності Іван Гурмак, підсумовуючи виступи своїх попередників, зазначив, що спільним в усіх революційних подіях є боротьба довкола однієї осі зла, а саме Кремлівсько-Московської імперії.
Насправді, кожна революція потребує жертв. І якщо проводити паралелі між тими революціями, про які ми сьогодні говорили, які вже відбулися в новітній історії нашої держави, то треба зрозуміти, що всі вони відбуваються кругом однієї вісі зла. Це Кремлівсько-Московської імперії, і на даний момент це є Путін.
Саме через революції українці зрозуміли і змогли реалізувати своє право на владу, контроль чиновників, усвідомили свою силу та відчули себе єдиним народом.
Сьогодні ми знову вийшли на цей майдан, як 10 років тому, як рік тому, На цей майдан, який став символом нашого всеукраїнського майдану. На цей майдан, який для людей став символом того, що саме громада визначає політику в нашій державі, і саме за громадою останнє слово в усіх процесах, чи це економічні, чи політичні процеси.
Не дивлячись на здобутки революцій, у них є і одна спільна риса, як зазначив Михайло Іваночко, ні помаранчева революція 10 років тому, ні революція гідності зараз не доведені до кінця, оскільки не покарано жодного чиновника-корупціонера та політичного злочинця.
І починаючи оці всі декларації, які говорились з 90-го року, з 2004 року, які говоряться зараз, знову ж так само. Всі говорять, що ми повинні зробити. Але чи ми то зробили? Треба то робити. Треба то робити, що вимагали студенти на граніті в 90-му році. Не зробили, не дотиснули. Не зробили то, що в 2004 році вимагали люди. Не дотиснули. Не робиться зараз то саме. І знову ж таки, повторюючи слова свого побратима Івана Гурмака, не проведена в 91-му році люстрація. Не усунені від влади ті, ота п'ята колона, яка тягне оцю всю біду по сьогоднішній день.
Пам'ять про революційні події повинна жити у кожному з нас. Та зараз головне завдання українців – захистити кордони своєї держави та підтримати наших воїнів, що воюють на сході України.
Я би хотів щиро подякувати громаді нашого міста. Повірте, громада нашого міста Надвірнянщини була в числі лідерів, виборюючи на Майдані Незалежності, будучи у перших рядах, прикладаючи чимало зусиль, щоб східний окупант і агресор дістав ту відсіч, і ідеї Майдану Незалежності, ідеї Революції Гідності були втілені в життя.